О,
Красивое, но очень широкое горлышко.
а ну, підніми її сюди.
Такой букет должен быть.
Шикарна ваза. А тільки в нас їх скільки? Ну, ну і ця гарна.
Ага. Да, да.
Мені навіть сподобаються отакі, отакі манюсінькі. Тільки ж у нас дуже їх багато, і хрустальних. Мені одна е, глядачка написала, ви хриш... кришталь не продаєте? Я їй відповіла, що ні. Ой, а тут дивися, Віка. Тут скільки оце штучних квітів.
Угу.
Оце що, на лаванду похоже, да? Лаванда?
Там, наверное, не пишут.
Ні, е... я не бачу, погано бачу. Що написано?
Каланхоэ.
Каланхоє, дивись, які гарні. А,
Угу.
а оце міні-троянда виходить, чи що?
Потентила.
А, отентіла. О, тут і... Ой, скільки сувенірів. Та, оце б я все, мабуть, скупила тут. <laughs> Таке гарно. І вази ж, дивися, які тут вази. Оце мені подобається ваза. Скільки багато. А акція тільки на оцю, бачиш? А, і ось зверху ще якась акція. О, Вікуля, це похоже на ті, що в тебе були.
Да, это та же фирма.
Угу.
Я пошла эти обои посмотрю.
Так обоїде.
Да, угу.
І я з тобою хочу. Я вазочки подивлюся. Ух ти, яка ось гарна. Це на, на потолок, мабуть, да? На стелю оце. п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Ой, а які ж тут? Ну, такі ціни на, на ті п'ятдесят сантиметрів, то і ціна ось така. Ну, мені таке не хочеться.
Вінілові шістсот двадцять дев'ять гривень. Такі. Віка, а ми які там будемо? Темні чи світлі?
Какие хочешь, только не зеленые.
Да, а ось дивися, отут вінілові шпалери мені, ну, без оцих розводів, а ось таких, які є, бачиш, щось. шістсот двадцять дев'ять гривень метрові. Ну, оці світлі мені зовсім не дуже хочеться. А оце якби отаку, або отаку, да?
Не хотите?
Нам треба двадцять квадратів. Я посчитала, і два квадрати отой виступ іде.
Угу.
Ну, на той виступ ми можемо взяти у себе біле, оте, що з, потол...
Угу.
з стелі. Да?
Угу.
Можемо? Ну, оце таке. шістсот двадцять дев'ять. А тут ось такі гарні теж. Ну, це ось дорого зовсім, Віка. тисяча сорок дев'ять.
Мне не нравится, они с голубым отливом.
Да? А оце такі, да, непогані?
Да, эти справа.
Ого! Ціни летять. Ну, нічого. Подивилися, це ми будемо на віранді переклеювати. Щоб і недорого, ну, щоб гарно. двадцять квадратів – це два рулони, якщо метрові, да? А якщо п'ятдесят сантиметрів, то це чотири. Може, знаєш, мені ще подобається так, як ото в Наталі. А, отакі мені подобаються, Віка.
Mm.
Немає їх зверху, щоб подивитися, яка ціна.
шестьсот шестьдесят.
А, оце будь такі, як ти скажеш?
Ну, не знаю.
Ну, вони на стінки хорошо смотряться.
Мне те больше вроде бы.
Оті більше.
Наверное, да.
Ну, як скажеш. Я тільки без квіточок хочу. О, Віка ще знайшла ось які.
Они сильно блестящие.
Угу, угу. А оце, це тоньше. Якісь тисяча п'ятдесят дев'ять.
Блестящие.
Ой-ой-ой. Подивилися. Ой, а гортензії, Віка, диви, і синя. Ой, краса яка. триста дев'яносто дев'ять гривень.
Угу.
Якби ж вони ще й росли. О, така краса тут. А людей майже нема. Цикас. Це оце називається, да? Угу. Драцена.
А отака в нас росте, Віка. Ото, що я надрізала, отака.
Ну да, моя, посмотри, сколько лет.
О, тільки вона пустила один. А оті всі, що я поставила воду, вони всі пропали. Пальми. Це пальми чи ні? Ні, це не пальма. Як вона називається оце? Не найдеш, як написано. Не знаю.
И на папоротник похож.
Папоротник. Ну да. Похоже.
Угу.
Ой, скільки квітів. Крас. Хамедорея? Ага. Пальма хамедорея. Цікаво. А тут що у нас є? Кротон. Ну, це ми так дивимося. Мені оця подобається, Віка.
Угу.
Оця. Ну, колись я заводила, і вона в мене пропала. Ось така. Насіння. Насіння багато. І дільфініум. І що тут? Так, мені те, що треба, немає. Так, сальвія. Казали теж мені посадіть сальвію. Ой, не знаю я, що буду садити. Поки що тільки дивлюся. Ромашка низькоросла. Ну, побачила. У мене ніколи не було пеларгонія зональна кущова. Ну, ось така вона. Але й ціна. А в мене пропадає і звичайна, то я й не хочу її тоді. Ну, гарна. Оце я його такого хочу. Нічого собі перехочу. Корм для собачок. Так що ми ще й нічого купуємо. М'ясо. Що ж тут його? Ну, один кілограм.
Да, дивися, тюльпани сто дев'ятнадцять гривень. Це, да, це оцей тут сто дев'ятнадцять гривень.
Yellow baby.
Що таке бебі, це малиш, а велов це що значить?
Малыш. Да. Yellow, желтый малыш.
Жовтий малиш. Гарно. Ось так. Зовсім маленькі нарциси. Ой, нарцис. Тет-а-тет називається. дев'яносто шість сімдесят п'ять. Ось такі. А це мускарики. вісімдесят сім гривень. Ага, це міні-спатіфілуми, да? Вони триста дев'яносто шість і сто вісімдесят два, незрозуміло. А це таке, як у мене, триста дев'яносто шість. А, ну оце оці, а оце, видно, сто вісімдесят два, отакі маленькі. Азалія. Азалія мікс. Брала у Наталі живця, ну і не прижилося. Ну, азалія дорога. Ага, вийшли. Тут раніше були камінці, а зараз тільки субстрати. Не бачимо ми. Я оце ж хотіла подивитися. А раніше було, ми влітку приїжджали, Віка.
Ага, может, еще не сезон.
Може, немає. Ой, а щось сипе. Ага, тут і ворота закриті. Суміш ґрунтова для розсади. Камінців нема. Оце вони отут були. Отут лежали. А ну, щас туди піду. Що це тут? Бо так не бачу. Ґрунт універсальний. Та немає. Субстрати. Не сезон, Віка говорить, мабуть. Оце для хвойних. Ну і по двісті п'ятнадцять, триста вісімдесят п'ять. Ну, ось такі ціни.